Привіт! Показую ще одну нашу новинку, також не менш цікавий тример. Це тример з режимом турбо. Тут є дві швидкості. Перша швидкість, друга швидкість. Також тут є датчик мережі. В комплекті йде підставка. Підставка виконує роль док-станції та може заряджати сам пристрій. Також в комплекті йдуть насадки до 6 мм, щіточка і мастило. І також цікавий бонус. Виробник ще в комплект кладе помаду для волосся. Помаду можна використовувати для стайлінгу волосся на бороді, на голові. Ось такий приємний бонус також є в комплекті. Це може бути хороший подарунок. Зараз я вам покажу. Тут іде хороша подарункова упаковка, ось така. Ось, будь ласка, так вона виглядає. Ось тому, в принципі, це також може бути і хороший подарунок. Вже завтра на поличці буде цей варіант. Наш магазин місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Також протягом найближчих пару днів уже на наших інтернет-ресурсах також буде додана ця позиція. Наш сайт trimmer.in.ua, робоче посилання в шапці профілю і також є посилання на наш інстаграм. Дякую за увагу, гарного дня!